Радий знову вітати вас на каналі інженерно-технічного центру групи компанії варіус. Мене звати Павло. В даному відео мова піде про верстати серії N H M від компанії D N Solutions. Горизонтально-обробні центри для роботи при важких режимах. Серія N H M розроблена для навантаженої та важкої обробки таких матеріалів, як чавун та сплави титану. Жорстка станина з коробчастими напрямними ковзання забезпечує паспортну точність під час довготривалої експлуатації верстата. Потужний шпиндель з конусом ISO п'ятдесят і двоступінчастим редуктором з високим крутним моментом тисяча тридцять чотири ньютона на метр. Можливість використання великогабаритного інструменту вагою до тридцяти кілограмів. Серія представлена трьома моделями N H M п'ять тисяч, шість триста та вісім тисяч. Завдяки цільній конструкції станини та колони дане обладнання гарантує високу продуктивність обробки. Верстати N H M зберігають стабільність та довговічність роботи за рахунок використання технологій ФЕМ. Крім того, конструкція станини з ребрами М та W типу забезпечує безперервну потужність різання. Конструкція ложементу має подвійні стінки, які запобігають витоку мастила, що значно поліпшує обслуговування та експлуатацію обладнання. Жорстка конструкція осей подач. Розширені напрямні коробчастого типу застосовані на всіх осях для підвищеної жорсткості, що значно покращує можливості для навантаженого різання. Напівплаваюча повітряна система пом'якшує опір тертя під час подачі вздовж осі Х, що виникає у формі маси шпинделя та колони для підвищення точності позиціонування та повторюваності. Потужний кульковий гвинт і контроль теплового переміщення. Трьохрядний підшипник із жорсткою муфтою забезпечує високу точність і жорсткість для окремих осей, а висока точність реалізується шляхом контролю теплового переміщення за допомогою фіксаторів кулькових гвинтів і системи охолодження гайки на всіх осях. Шпиндель серії N H M із зубчастим приводом забезпечує чудову жорсткість для різноманітних матеріалів. Максимальна швидкість обертання шпинделя всіх моделей стандартно складає шість тисяч обертів за хвилину, а максимальна потужність двигуна шпинделя від п'ятнадцяти до двадцяти двох кіловат з піковою потужністю до двадцяти п'яти та тридцяти п'яти кіловат. Максимальний крутний момент двигуна шпинделя складає від тисячі тридцяти чотирьох до тисячі сімсот тридцяти двох ньютонів на метр. Верстати оснащені системою охолодження шпинделя, яка підтримує його рівномірну температуру під час роботи. Датчик температури контролює температуру оболонки, що оточує шпиндель, а також температуру мастила, що циркулює навколо підшипника шпинделя, шестерні та фланця двигуна, для забезпечення стабільної та точної механічної обробки. Жорсткість інструменту підвищується завдяки надійному затиску шпинделя. Життєвий цикл інструменту та шорсткість обробляємої поверхні були покращені за рахунок зменшення вібрацій, що реалізується завдяки подвійним контактам шпинделя До речі, нагадую, що конус інструменту стандарту ISO п'ятдесят. Аналогічно до верстатів N H P, про які я розповідав у попередніх відео, серія N H M має таку саму систему змінних палет для одночасної підготовки та налагодження деталі на змінному столі під час обробки деталі на іншому. Швидкість зміни палет від восьми з половиною до шістнадцяти секунд. Механізм для точної повторюваності положення палети. Повітря під високим тиском надійно очищає штифт з'єднання палети з, зі столом та гарантує їх посадку при правильному розташуванні заготовки. Максимальний розмір заготовки для найбільшої моделі серії складає тисячу чотириста п'ятдесят на тисячу п'ятсот п'ятдесят міліметрів, а максимальна вага дві тисячі кілограмів. Automatic Tool Changer або A T C з сервоприводом. A T C здатний працювати з вагою інструменту від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів на високій швидкості за допомогою серводвигуну зі швидким індексуванням інструменту та його позиціонуванням в шпинделі. На слайді вказано максимальний розмір інструменту в залежності від стандарту патрону B T, C A T, D I N або H S K. Час зміни інструменту, вага якої є меншою за дванадцять кілограмів, від інструменту до інструменту займає дві секунди, а повна зміна від стружки до стружки від шести цілих чотирьох десятих секунд. Щодо магазину інструментів, він може бути ланцюгового або матричного типу. Серія верстатів N H M стандартно пропонує шістдесят інструментів та опціональне розширення до триста сімдесяти шести одиниць. До того ж, компанія D N Solutions пропонує опціональні покращення у вигляді конвейера стружки на вибір – стрічковий, магнітний або шнековий. Oil Skimmer – прилад для очищення зор від стороннього мастила. Пристрій – міст-колектор, який усуває пари зор у повітрі. Різноманітні вимірювальні системи та інші покращення у вигляді очищення зор та оптичних лінійок масштабування точності. На сьогодні це все. У наступних відео перейдемо до більш потужних моделей обладнання. До побачення!